Так, соняшник Кобзар. Сьогодні у нас шістнадцяте червня. Посіяний був десятого травня і десь першого-другого червня побризканий Грандстаром у фазі двох пар листочків. Ось такий поки що результат. Тут попередник була пшениця озима. сімнадцяте вересня. Докосили соняшник уже дома. І третій пай на проточах. Так, дома в п'ятницю був дощ, сьогодні неділя. Тут влага була вісім і вісім. А на проточах на пайові около семи, сім, сім і вісім. На одиницю менше. Коротше, дома насипав під тридцятку, на паях двадцять чотири центнера. На туру зважив я чотириста п'ятнадцять, оце цього домашнього соняшника, чотириста п'ятнадцять грам. Отакі діла, будемо дискувати і сіяти, мабуть, озиму пшеницю. Так, і в ітогі тоді ми здали одинадцять, е, з двох паїв вийшло тринадцять сто, а сьогодні скосили пай на проточах плюс дома півтора гектара, вийшло одинадцять триста. В ітогі соняшник, ну, якщо так прикинуть, двадцять чотири тони чотириста кілограм насипав. Ага, і саме головне не сказав. Перві два паї на проточах здали по вісім гривень. А по чому завтра будемо здавати цей соняшник, що докосили, ще узнаю.